Не вщухають бої у південному секторі зони АТО. За добу у районі Маріуполя було щонайменше шість обстрілів. Двічі артилерія противника цілила по позиціях біля Павлополя. Зі стрілецької зброї вели вогонь поблизу Миколаївки. Град падав неподалік Приовражного та двічі на Сартану. У селищі пошкоджено два десятки будинків. Потерпілих нібито немає. І сьогодні точно стало відомо, що напередодні у районі селища Широкине, це формально буферна зона, загинули двоє українських воїнів. Група десантників, яка висувалась на завдання, потрапила у засідку.
Близько другої години ночі бойовики з градів обстріляли населений пункт Сартана. двадцять будинків пошкоджено та також газопровід та лінію електромереж. Ось саме зараз намагаються її полагодити та дати людям світло. Зачепило одразу три вулиці на околиці села. На асфальті сліди обстрілу. Поруч будинок наче решето. Світлана в розпачі дивиться на нього, каже, її дитина дивом вціліла.
Ребенок лежал вот здесь под этими окнами, вот на диване, еле успели его забрать в другую комнату и на пол упасть.
Переконана, стовп напроти будинку трохи стримав удар. У шоковому стані жінка благає.
Мы хотим мира, сколько можно воевать? Пусть садятся и решают все, почему мы должны страдать.
У цьому дворі гуртом люди взялися прибирати. Іван каже, навіть не ризикнули вибігти з будинку. Гради лягали поруч один за одним. Півночі пролежали на підлозі.
Есть там осколки, летали по дому. У меня там и в телевизор осколок залетел, в стену, в потолок. Ну, видите ж, как побило. Все, кондиционеры, стены, все повылетало.
Як усім вдалося вціліти, люди дивом дивуються. Ані травмованих, ані загиблих немає. У розташуванні українських військових неподалік розвалені укріплення та вирви від градів. Кажуть, працював коригувальник. З того боку знали, куди цілили.
Летела со стороны Павлополя Октября в нашу сторону, как видите. Э, грады. Служебная собачка погибла наша, овчарка, под градом.
На подвір'ї і досі димлять машини. Три згоріли вщент, один броньований «Фольксваген», швидка та авто для пересування особового складу.
Это была машина под кодовым названием «Такси». Вот. Со вчерашнего дня она у меня в штате. Ну, вот должны были ее сегодня забрать, но сами видите, сбіг обставин, машина не доехала.
Ну, в машині була зброя. І згоріла. Зброя тільки два автомати, слава Богу. Більше нічого такого важливого. Всі живі, здорові.
Самі бійці живі та здорові, бо обстріл був вночі, в розташуванні майже нікого не було.
В цей час всі відпочивали, тому особовий склад на території не знаходився майже, окрім служби.
Після обстрілу люди залишились у напівзруйнованих холодних домівках. Аби хоч якось зберегти тепло, вікна обтягують цератою. Усе, що потребують зараз тут, це додаткових рук та скла. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихин, Петро Бойко, Донеччина, СПЕЦКОР два плюс два.